Новинка від Espiro – прогулянковий візок Flow. Для дітей від шести місяців. Перше, на що звертаєш увагу – великі колеса, які подолають будь-які нерівності. Передні колеса вільного ходу. Просторне місце, п'ятиточкові ремені безпеки на магніті, що швидко фіксують. Бампер захисний та з'ємний. Спинка має три положення, кишенечку для дрібниць та вентиляційне віконечко. Капюшон, що збільшується, надійно захистить дитину від сонця та вітру. Вентиляційне вікно. До речі, текстиль має захист п'ятдесят U P F та вологостійкість. Візок Espiro Flow вагою вісім і дев'ять кілограмів, проте маневрений та компактний. Легке складання та займає небагато місця у вашому автомобілі. У комплектацію входить підсклянник та чехол на ніжки. Варіацію кольорів дивись на сайті Gul`ko. Па!